Мій досвід говорить, що найбільшу цінність для нас несе наш партнер в періоди, коли нам досить таки важко, коли ми проходимо періоди втрати наших близьких, коли ми десь хворіємо, коли досить такі неприємні моменти трапляються в нашому житті. Кожен з нас відчуває і переживає такі моменти. І коли весь світ руйнується, і ти бачиш поруч з собою людину, яка говорить своїми діями: ти не сам, я поруч з тобою, ми разом з тобою справимось. І коли ти відчуваєш цю підтримку, а який би ти не був сильний, тобі в будь-якому випадку потрібна такі моменти підтримка. І тоді ти починаєш цінувати цю людину, і вона стає найголовнішою у твоєму житті. Сьогодні ви можете дивитися на свої події, на своїх партнерів по-різному. У вас може бути біль, страх, образи, але пригадайте, коли були такі моменти критичні в вашому житті, ця людина була поруч з вами. Цінуйте її за це, що вона була поруч з вами. Да, вона не ідеальна, да, хотілося би кращого, але і в цьому і є сенс життя, що ми постійно, постійно покращуємось. Цінуйте свої стосунки, цінуйте партнерів, бережіть свої стосунки. А якщо ви не знаєте, яким чином вам потрібно вийти із даної вашої сьогоднішньої ситуації, то знайте, що я завжди поруч.